Що робити при домашньому насиллі? Особі, яка постраждала від домашнього насилля, потрібно негайно викликати поліцію. В подальшому це допоможе встановити факт саме здійснення такого виклику, якщо поліція не приїхала або, відповідно, не зафіксувала даний факт. Екіпаж патрульної поліції обов'язково фіксує факт домашнього насильства і вживає певні заходи. А саме складає протокол про адміністративне правопорушення і, відповідно з матеріалами справи, надсилає їх до суду. У разі, якщо з будь-яких причин вам не вдалося викликати патрульну поліцію, відповідно потрібно негайно звернутися до територіальної поліції та написати заяву про притягнення кривдника до відповідальності. Якщо, відповідно, вас було вчинено домашнє насилля, то ви можете скористатись обмежувальним приписом. Обмежувальний припис – це один або кілька заходів саме щодо обмеження прав кривдника. Обмежувальний припис саме спрямований на забезпечення безпеки постраждалої особи. Адвокати Адвокатського об'єднання «Правда» зможуть вам допомогти для оформлення документів на обмежувальний припис. Для більш детальної консультації ви можете звертатись до нашого адвокатського об'єднання «Правда».